Всіх вітаю на своєму каналі, вітаю всіх з Великоднем. Ну і поки всі будете, хто гуляти, хто відпочивати, працювати все одно ніхто не буде, то пропоную вам подивитися, що взагалі робила до цього я. Це був чистий четвер. Я все ж таки надумала пекти пасочки. Вже підготувала ось такі ось соуси. Будуть у мене пасочки з такими соусами. Ну, сподіваюся, всі мої жарти розуміють. Це просто, просто купили на додаток. Так, сметана стоїть. Одна друга, побільше пачечка, щоб вистачило. В метро, до речі, гарна ціна, можна купувати, щось пекти, робити. У мене є дріжджі, які я дуже полюбляю, цими тільки й користуюся. Є вже тепле молочко, ще гаряченьке, трошки перегріла. Ну і поки в мене воно остигає, хочу показати взагалі, що я буду робити. Дивіться, в мене ось тут ларь забитий повністю всім. Давайте покажу для початку все. Так як я кожного року дуже багато постійно печу пасок, цей рік в нас він є не такий, ну, нічим не відрізняється від інших, так? У мене тут дріжджі, масло, це спред, а це масло. Далі понакупляла всяких різних штучок для декорації наших пасочок, таких, щоб були гарненькі, всі різні, щоб не було повторок. Якось в тому році трішки було з сухофруктами і зазвичай присипки всякі різні. В цьому ж році я планую спробувати зробити крафіни. Але все ж таки для декорації я купила, як і в тому році, ось кешю є. Є в мене така гарна курага, є в мене мигдаль обсмажений вже, так само, як і кешю. Є в мене цукати. Є отакі дрібненькі, а є ось такі вже гарненькі, здорові. Далі придбала ось таку вишню. Покажу. Дивіться, яка гарна вишня, вона така смачна, солоденька. Це все для крафінів. Також у мене є журавлина, у мене є родзинки, у мене є чорнослив. Фініки, я так думаю, що мені не знадобляться.
Є ще ось така. <clears throat> Така присипка. Так, з приводу ось чая каркаде, це я вже буду заморочуватися робити яйця. Так, яйця я буду робити буду. Дивіться, скільки в мене тут всяких різних присипок, такими великими пачками, бачите? Різні. Далі, мені ж родзинок було мало, мало, мало родзинок, все ж мало. То я ще й кілограм купила, дивіться. Тому в нас такі будуть пасочки родзинчасті. <laughs> Так, є в мене ще глазурь всяка різна, так, з шоколадним ось смаком, зі смаком ванилі. І є ще отакий блискучий метеорит. Тобто я повністю всі глазурки хочу перепробувати. <coughs> У мене будуть дуже-дуже різні такі не тільки пасочки з декорацією, але й крафіни. Далі в мене є ось такі окремі зроблені вже присипочки, бачите? Є в мене таке, щоб було патріотичне. Отака гарнюня буде. І отака теж буде патріотична окрема. Далі є ось такі. Ось така. Всякі різні присипки. Я ж кажу, і ще в мене ось, якщо не вистачить, 4 великих. Далі в мене є ось такі бізешки. Також це для декорації пасочок. Ну, як для декорації, воно і все їстівне, воно все поїсться, просто щоб було гарно виглядало. Далі в мене є різні такі формочки, так, дуже багато набрала малесеньких, то що діти люблять брати одразу з'їдати. Такі ось трішки такі, трішки більші. Ну і зовсім великих тут, мабуть, 5 штучок, так? Не знаю, чи вистачить мені цих формочок, тому що кожного року мені чогось постійно не вистачає. І ось буквально сьогодні дуже хотіла знайти рідкий фарбник для яєць. Ви берете його там, розчиняєте у гарячій воді, він стає рідким, цей порошочок, і починаєте яєчко шмяк-шмяк робити. Ну, в общем, я це все покажу. Головне, що я його знайшла, бачите, вони трішки різні, це просто перлина, а це іде малахіт.
Ну, побачимо. Я таким ніколи не користувалася, як воно буде виглядати надалі, що з ним буду робити, не знаю. Але в мене оце все заставлено. Я всіх вигнала з будинку, залишилась тут сама. І буду зараз пекти пасочки. Родзинки, які гарнюні. А ви замочуєте родзинки, там, отакі всякі сухофрукти? Багато хто замочує в коньяці, а я ні в чому. Просто в тепленькій водичці і у тісто. <coughs> Так, розповідаю рецепт паски, який я щойно зробила. 8 яєць кладемо сюди. Це в мене такий міксер, мені діти подарили на 35 років, тепер користуюся. Так, 8 яєць, цукру десь грам 400-500, і воно в мене збивалося, поки я нагрівала молочко, воно в мене було 100 грам дріжджів, літра молока. Це в мене розмішувалося. Додала я туди пачку розтопленого масла і вимісила ось таке тісто. Бачите, воно м'якеньке, до рук не липнеть. Вимішувати чим довше, тим гарніше. Я вимішувала десь хвилин 15, його постійно розтягуючи і додаючи родзинки. Чим більше родзинок, тим смачніше для нашої родини. Так, ну що, перші мої крафіни в житті. Зробила, намішала я отакий ось міксик. Замісила тісто, молоко, дріжджі, цукор, яйця, масло розтоплено і замісила тістечко. Також гарнесенько вимісила. Ну, таке ось. Не липне до рук ніде нічого. Все добренько. Розкатала ось такий невеличкий пласт, помазала маслом, гарнесенько так вимісила. Ну і отак от понакладала всього-всього, цукатиків. Зараз спробую це все закрутити. Ха! Що в мене вийде? Не знаю поки що. Цікаво.
Ну що, пробуємо, що в мене вийшло? Ап, ап, ап. Так. Заблукала в яку сторону. Ух, диви, як клас. Мені здається, для першого разу вообще круть, бомба петарда. Кладемо сюди, і нехай воно собі тепер підходить. Так, ну що, поки я займалася крафінами, вже підійшло тісто для пасочок. Ось таке ось воно гарненьке стало, підросло. Як ми його будемо розподіляти? Обов'язково ручки треба змастити олійкою, щоб у вас тісто зараз дало зробити те, що вам потрібно. А те, що мені потрібно, це треба ось такі ось невеличкі формочки я одібрала для цього тіста. І забити ось такими ось гарними кругальцями, да? Це щось трошки мало, давайте ще трошки візьмемо. Третю частину. Це для того, щоб йому дати ще підрости, щоб воно таке було гарненьке-гарненьке.
Негарно воно впало, не так, як я хотіла. Мені треба, щоб воно все було гарне-гарне. Ось дивіться, тісто дуже таке гарне, так? Його можна ось так заліпити, хлібцем таким зробити, але воно буде... Апа! О! Ось так от повинно воно бути у вашій формочці, для того, щоб воно гарно підійшло, було таке пухнасте, волокниста пасочка. Хочу похизуватися своєю першою партією, вона вже спеклася. Ще дві великих печуться. Ось такі ось грибочки в мене вийшли. Такі гарнюні. Бачите? Деякі он похилилися. Нічого страшного. Укутуємо, вони ще теплі. Показую крафіни. Підійшли вже гарно. Очікую своєї черги пектися. Так, не звертайте увагу, що на срач, ще не поприбирала. Так, в мене залишилося стільки формочок. І в мене ось таке підійшло тісто. Тісто замішувала, як і те, але тут я додала ще всякі різні цукати, що залишалися з мафінів, додала ще кураги трішки. І побігли швиденько, мабуть. Ні, не побіжу, не покажу. Зараз, ось бачите, як холодець такий ух, ух, ух. Все, почало здуватися. Зараз буду їх по формочках розкладати. Ну що, нарешті я допекла свої пасочки. Пекла десь приблизно 8 годин. Видно одразу, що з цукатами. Трішки додала куркуми для того, щоб вони були жовтесенькі. Ну і от стільки в мене їх вийшло. Різні по розміру крафіни. Достану, покажу. Такі прикольні вийшли. Загалом 28 пасочок. Завтра вже буду прикрашати, сьогодні немає часу. Дивіться, яка м'ягенька. Складається і назад. Опа. Навіть обірвала собі пальця, ногтя, ну нічого страшного. Завтра зранку це все прикраситься. Для вас це буде дуже швидко, для мене буде ціла ніч.
Ось такий витвір мистецтва був в моїй голові. І саме він переліг на оці ось гарнюні пасочки, які я робила, крафіни трішки є. Ось стільки в мене всього вийшло. Зі святом вас, мої любі підписники. Нехай буде мир і мирне небо над головою.